Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну лавашіцу або ж піцу на лаваші. А для того, щоб підтримувати україномовний контент, пропоную підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео. Отож, для приготування нам знадобиться круглий лаваш. На нього ми викладаємо натертий на дрібній терці сир, бажано якомога рівномірніше. Далі ми накриваємо другим листочком лаваша. Тепер наш лаваш потрібно змастити якимось соусом. Це може бути томатна паста, кетчуп або інший улюблений у вас соус. Змащуйте рівномірно, трохи не доходячи до країв. На соус також додаємо трохи натертого сиру для більшої ніжності. За бажанням можна присипати сушеною зеленню. Сьогодні за м'ясну складову у мене буде курка. Курку можна взяти відварену або запечену. В мене вона запечена у спеціях з додаванням сушеного часнику та карі. Наступним важливим інгредієнтом кожної піци будуть томати. В мене це заморожені помідори, можете взяти свіжі. Наступним інгредієнтом у нас буде кукурудза. Кукурудза може бути консервована, може бути заморожена або навіть свіжа. Можна взагалі обійтися без кукурудзи. А зараз пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, щоб підтримувати україномовний контент. Одним із найголовніших інгредієнтів цієї піци в нас буде ананас, консервований або свіжий. Він чудово поєднується з куркою. Його ми розкладаємо рівномірним шаром, нарізаний невеликими шматочками. Тепер зверху присипаємо ще трохи сиром. Сиру багато не буває. Він чудово запечеться та сформує таку приємну скоринку зверху піци. Не забудьте присолити, поперчити та додати ваші улюблені спеції за смаком. Також потім готову піцу можна буде присипати свіжою зеленню, наприклад, руколою, шпинатом або навіть кропом.
Випікати свою піцу я буду в аерогрилі на режимі піци буквально п'ять-сім хвилин. Ви можете використати духовку на сто вісімдесят градусів на такий же час, або навіть зробити це у сковороді під кришкою. Довго випікати не потрібно, як тільки зарум'янилось, діставайте. Ось і все, наша швидка, оригінальна та неймовірно смачна лавашіца готова. Це чудовий варіант для швидкого перекусу, легкої вечері або навіть несподіваних гостей. Спробуйте цей простий рецепт, експериментуйте з начинками та насолоджуйтесь чудовим смаком. Лавашіца – це справжня кулінарна знахідка для тих, хто цінує швидкість, простоту та оригінальний смак. Цей рецепт стане вашою паличкою-виручалочкою, коли нема часу на довге приготування, а чогось смачненького та незвичайного все ж таки хочеться. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал, щоб не пропустити ще більше цікавих та смачних рецептів. Дякую вам за перегляд. Смачного!